Це герой наш, герой України. Такі хлопці, як Коля, це були бойові. Я їх називав бойовиками, нашими українськими бойовиками.
Григорій Дорошенко прийшов провести в останню путь свого колишнього учня Миколу Татарінова. Сапер інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону Микола Татарінов помер у лікарні Дніпра сімнадцятого червня внаслідок важкого поранення, отриманого на полі бою. Микола Татарінов народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Після закінчення навчання в дванадцятій школі вступив до Ніжинського університету, здобув диплом історика. Захищати батьківщину пішов дві тисячі чотирнадцятого, брав участь у антитерористичній операції. Захоплювався ландшафтним дизайном, створеними власноруч альпійськими гірками, прикрасив подвір'я не однієї багатоповерхівки у Прилуках, розповідає Валентина Шкурат.
Я його останній раз бачила в січні двадцять другого року. І тепер, коли повідомлення прийшло про його загибель і з'явились фото у нас в Фейсбуці, знаєте, я настільки була шокована, я не могла його пізнати. І так подумала, що що бачила ця людина за цей період, щоб, ну, настільки змінилася зовні, настільки старшою стала. Ми ніколи не пробачимо і ніколи не забудемо росіянам за те, що вони зробили з нашою державою і скільки життів вони забрали.
Директорка дванадцятого ліцею Тетяна Пилипенко каже, ховаємо вже другого випускника нашого навчального закладу. Говорити про кожного в минулому часі боляче.
Я працювала класним керівником цього класу, де він учився. Да, це випуск тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тобто, тобто в цьому році було б тридцять років, як вони закінчили школу. Якби не війна, звичайно б зібрався клас і е, згадали школу і подивилися один на одного, з якими оцінками закінчив. Ну, як тоді говорили в радянські часи, хорошистом, у нього чотири-п'ять. Це був спокійний, врівноважений, такий добрий е, учень.
десятого червня позиції підрозділу Миколи Татарінова потрапили під мінометний обстріл противника. Це сталося в районі Вугледару на Донеччині. Кілька днів лікарі боролися за його життя. Мама до останньої хвилини була поруч із сином.
Пролита кров наших мужніх героїв не пройде безслідно. Що ці факти відваги увійдуть в нашу новітню історію, яка твориться саме зараз на шляху до перемоги. Вічна пам'ять і вічна слава нашому воїну Миколі Миколайовичу, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
В останню путь загиблого прилучани проводжали навколішки. Поховали Миколу Татарінова на кладовищі «Новий побут» поблизу Прилук. У вічному смутку залишилися мама, донька, брат.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.